Вітаю, друзі! Ми знаходимося у Рівненській області у господарстві Здолбунів. Зараз ми приїхали на демо-полігон компанії Ен Пе Це Україна. Поговоримо про особливості сортів та загальну систему захисту від компанії «Спектр-Агро».
Доброго дня, друзі! Мене звати Сергій Горчинський, я регіональним менеджером компанії ТОВ Ен Пе Це України і радий вітати вас на нашому демополігоні. Сьогодні поговоримо про сорти пшениці, а саме Ахім, високоврожайний сорт озимої пшениці з високою і дуже високою зимостійкістю. Даний сорт придатний для оптимальних та пізніх термінів посіву, що характеризується дуже високим потенціалом кущення. Особливість підходить для високоврожайних регіонів, тобто для інтенсивних технологій. Лемі унік-, унікальна комбінація раннього виходу колоса, середньораннього дозрівання, урожайність та якості зерна, висока зимостійкість, висо-, висока стійкість до фузаріозу, високий вміст білку на рівні Е класу, висока частота падіння з середньою стабільністю. Даний сорт придатний для ранніх та оптимальних, е, термінів посіву.
Хочу нагадати, що на даних ділянках використовувались виключно ексклюзивні продукти від компанії «Спектр-Агро». Тож на весну під час кущення ми вносили наш фунгіцид «Банш» із діючими речовинами карбендазим та флутриафол. Даний продукт використовували в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Вже коли в нас вийшов флаговий лист, ми використовували препарат «Джудокс» із нормою нуль цілих сім десятих літра на гектар, куди входить ципроконазол та азоксистробін. Зараз, як ви бачите, в нас є здоровий флаговий лист, вийшов колос і починається фаза цвітіння. Е, для того, щоб захистити наш колос від фузаріозу, е, компанія «Спектр-Агро» пропонує продукт «Кантрі», до основи якого входить тебуконазол двісті п'ятдесят грам на літр. Будемо використовувати літру двісті на гектар. Тож, шановні друзі, компанія «Спектр-Агро» та Ен Пе Це Україна запрошує вас до нас на демо-випробування, де ви переконаєтесь в ефективності ексклюзивних продуктів компанії «Спектр-Агро» та подивитесь на перевірені та нові сорти від компанії Ен Пе Це Україна. До зустрічі на ваших полях!